Музика завжди була однією з головних радостей людського суспільства. Людям подобається слухати мелодійні звуки, утворені поєднанням різних музичних інструментів. Віталій Михаленко, викладач класу гітари Балтської школи мистецтв, запевняє, один із найромантичніших інструментів є гітара. Додає, займається грою на гітарі ще з самого дитинства і зараз залюбки ділиться усіма секретами гри зі своїми вихованцями.
Займатись почав ще в шкільні роки, десь в років десять, напевно, мені було. У нас був гурток, там, там грали на різних інструментах, але я вибрав гітару. Ну і звідти все почалось, потім поступив в університет, там вже більш здобував професійну освіту гітарну. Ну і далі, і далі потрапив в Балтську школу мистецтв, вже працюю тут п'ятий рік, доволі подобається. Навчаю підростаюче покоління гітаристів. На даний час, на цей рік, в мене навчається дванадцять учнів. Є учні в першому класі, в другому, в третьому, в четвертому і тепер вже в п'ятому класі. Дітям хочеться передати все те, що я сам знаю, але в мене вже є такі учні старшого класу, наприклад, п'ятого класу, вже є такі уроки, що навіть вони мені дещо підказують, десь я щось чи не, чи не, чи продивлюсь в нотах, чи, чи таке інше, чи щось по звукові, по мелодії, то діти вже навіть мені можуть підказати, і я з цим погоджуюсь. Але це мої вихованці, які зі мною вже п'ятий рік, і це мені ще більше приємно, що, що вони вже дійшли до того рівня, що ми можемо не просто я їм розказую, а можемо разом розбирати твір, мелодію, п'єсу і так далі.
Вихованець другого класу гітари Іван каже, дуже подобається займатися з цим інструментом, адже має хорошого наставника, який навчить, підтримає та допоможе.
Я зараз навчаюсь в другому класі.
Чи подобається займатися?
Дуже.
Ти сам захотів зайнятися цією справою, чи тобі хтось підказав?
Мене мама спитала, і я сразу сказала, да, я дуже хочу. Навчатись не важко, але цікаво.
В'ячеслав Асауляк – гітарист з неабияким досвідом, професіонал своєї справи, учасник рок-гурту «Реаліті Бенд», яким так захоплюються балтяни. Він, як ніхто інший, знає усі тонкощі гри на гітарі. Каже, потрібно мати не тільки талант до такої справи, але й велике бажання вчитися та розвиватися у цій сфері.
Колись це я вчився в другій школі, і у нас прийшов, ну, молодий викладач музики, і він тоді зробив гурток. Отож, і навчав дітей грати на, на гітарі. Мені стало цікаво, бо в мене, ну, вдома так склалося, там була якась старенька гітара.
І я почав ходити до нього. Ну, щось зразу не виходило в мене. Але з часом, коли от трошки дорослішав, і вже до нас в школу приїжджали з військової частини хлопці-музиканти, ну, грали там ну, концерт, там танці такі от були в той час. І мені дуже сподобалось, і з тих пір я почав займатися вже гітарою серйозніше. Я ходив на заняття до них, до речі, дуже талановиті хлопці. Тоді так склалося, був дуже гарний колектив у них. І я ходив, навчався. Ну, так от почалось моє знайомство з гітарою, і відтоді я вже з нею якби не розлучаюся. На перший погляд, це дуже просто, якби це доступний інструмент, який би береш в руку і вже щось можеш грати, але не зовсім так. Є свої складності, але коли є бажання, то все виходить. Все виходить. І, наприклад, я вже трошки відійшов від, скажімо, від електрогітари. Я зараз більш, ну, у мене такий нахил от більш до акустичної гітари, то, то така от бардовська пісня, ну, трошки от фламенко трохи. То мені це вже ближче. Коли по молодості, то, звісно, да, хотілося грати, там, ну, скажімо, якусь драйвову музику, рок там і так далі. То для цього, да, потрібна оця красуня. А зараз <laughs> для мене ця гітара ближче. По духу, по віку і так далі. Зараз я виконую, ну, і придумую свої е, пісні на різну тематику. Ну, скажімо, зараз більш, звісно, дуже багато пісень про сьогодення, про війну, але хочеться вже щось писати про, про якісь мирні теми. Там, ну, не, не знаю, ну, музика кохання — це завжди там вона оспівала це <laughs> почуття. Тому хочеться писати про це, про щось світле, про щось добре. Ну і щось виходить, щось не виходить, але ну, вже є досить, скажімо, великий пакет таких пісень. <laughs> Я їх поки не записував, ну, якби не записував, вони всі є. Ну, допустим, є пісні і про наше місто, там Балта так скучив, є пісні там, ну, про осінь, про весну, про зиму, там, про, про якісь зустрічі.
Ну і, і звісно, про, про війну.
Сьогодні ви є учасником рок-групи Reality Band. Наскільки довго ви готуєтеся до виступів, як розучуєте нові мелодії?
Ну, це досить непроста робота. Вийти на сцену і щось заграти, заспівати. Це воно потребує часу, терпіння і наснаги, вдохновлення. І ми це е, намагаємось робити. Наскільки це вдало виходить, то, ну, я думаю, що судити не нам, а людям, які приходять на концерти. І хотілося б, щоб цих концертів було побільше. Ну, ну зараз такий, такий час, що ну, не, не завжди це виходить зробити. Але ми намагаємося. У нас дуже костяк от тут такий зібрався, дуже гарний колектив. І ми стараємося підтримувати один одного і якось двигатися далі, дивувати. Дивувати хочеться саме от місцевих жителів. Бо ми тут живемо в цьому місті і хочеться їм давати теж різні емоції завдяки, ну от, завдяки пісням, які ми виконуємо. Да, ми гуртом виконуємо і, якби, і, і авторські пісні, і, ну, скажімо так, кавер-версії. Ну, і то, і то потребує е, підготовки, роботи і бажання це робити. А бажання є, і я думаю, що на майбутнє ми будемо частіше дивувати балтян. Можна і тільки балтян.
В'ячеслав Асауляк не тільки виконавець, але й автор низки пісень. Нова його пісня «Осінь» передає теплу, затишну, по-справжньому осінню атмосферу. Ніжно та чутливо, промовляючи кожне слово, В'ячеслав Асауляк виконує свій музичний витвір.
Серпень засмаглий частує задухою, вхляли від спеки тополі струнки, трави Зігнулись під шаром попелу, як сиве волосся на моїй голові. І вже на обрії вересень лагідно піснею ніжною кличе старшу сестру. Тож привіт, осінь діва чарівная, на тобі тисячі кольорів, де знайшла кутюр'є, що з'єднав всіх, шив нитками сріблястих дощів, стежкою тайною йду тихо крадучись, ніжно пірнаю в казкову красу. Спогади хвилями накривають безжалісно, швидко ховають мою наготу. Ми наче листя, що вітер зірве за мить, ковдрою теплою вкриєм землю сиру. Час застиг, і так тихо і затишно, і рядки вже забутих віршів душу вмить переповнюють радістю. Осінь моя, привіт, осінь моя, привіт, осінь моя, привіт, осінь моя, привіт. Тож привіт, осінь діва чарівная, на тобі тисячі кольорів, де знайшла кутюр'є, що з'єднав всіх, шив нитками сріблястих дощів.
Балтщина пишається своїми гітаристами, талановитими, творчими та завжди креативними. Так, одним із них є Руслан Єрьоменко, керівник гурту «Віа Світанок» Балтського центру дитячої творчості. Гітара для Руслана Єрьоменка – це муза, яка надихає його на нові музичні витвори.
Все починалося з дитинства. Я продивлявся музичні кліпи, дивився на виступи відомих музикантів, гітаристів. І мені дуже подобався інструмент гітара. І я з дитинства почав потрохи осваювати цей інструмент. Ну і, як то кажуть, меж для навчання ніколи не буває. Тому постійно я удосконалюю свою гру і стараюся писати музику теж на гітарі. Ну, по-перше, мені дуже подобається візуальний вид самої гітари. Тобто вона дуже, вони красиві, вони різних кольорів, і взагалі структура гітари дуже цікава, мені дуже сподобалось. Тому я вирішив попробувати навчатися на гітарі. Ну і до сих пір я все вдосконалюю свою гру, стараюся грати різні композиції відомих рокових груп, а також пишу свої особисті інструментальні мелодії на гітарі.
Чи важко було навчитися грати на гітарі?
Я скажу так, що якщо є у людини, чи у дитини, чи у дорослої людини бажання навчитися, він завжди навчиться на неї грати. Але для цього потрібно деяке це бажання і е, природні дані, які заложені в самій людині. Ну, скажімо так, що завдяки гітарі я можу виразити свої відчуття, пишучи музику. От, тому для мене вона як муза. Я завдяки їй можу виразити все те, що я відчуваю в душі і серці. В центрі дитячої творчості ми займаємося ансамблевою роботою. Тут у нас вокально-інструментальні ансамблі, і ми викладаємо аматорську гру на гітарі дітям. Що стосується дітей, які до нас ходять, дітей багато у нас, бажаючих навчитися на різних інструментах. На гітарі у нас грає, ходить на заняття десь біля двадцяти дітей, із них грає в ансамблях десь дванадцять дітей. От. Бажання у дітей дуже велике, вони з задоволенням ходять на наші заняття, їздять в різні поїздки, їм це дуже подобається. І вони з натхненням приходять і навчаються на грі на гітарі. У нас чотири групи вокально-інструментальних ансамблів дітей наших. Діти з задоволенням ходять, навчаються на клавішних інструментах, на гітарі, на бас-гітарі, яку я дуже обожнюю, на ударних інструментах і співу Вони займаються по класу вокала. І це все разом у нас виходять непогані вокально-інструментальні ансамблі. Діти ходять задоволені, їм дуже це все подобається. Сама атмосфера процесу навчання і групова ігра.
Однією з нових пісень Руслана Єрьоменка є пісня про нашу жіночу волейбольну команду С К «Балта». Композиція дарує шалені емоції, драйв та віру у перемогу.
Стоїть, мовчала взгляд, на площадці боротьба, вболівальники кричать та підтримують дівчат, і напруга нароста, і серцевий тиск зроста, і команду, як завжди, ми підтримуємо в грі. Що трапилось в житті, поруч будемо йти, бо громада в нас одна, ми балтяни, Б С К. Ес Ка Балта, руш вперед, є і воля, гідність є, сильні духом є мета, будем грати до кінця. Ми славні, ми у грі, битись будемо завжди, і в серцях одна мета, перемога від С К.
Ось такі талановиті гітаристи нашої Балтщини. Ми пишаємося кожним із них, зичимо їм терпіння, наснаги та творчого зросту. Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.